І ще трошки такої скучної інформації, але для тих, хто шукає спонсорів, покажу, що я на своїй платформі даю своїм клієнтам, як вони знаходять спонсорів. Це ви зараз бачите мій вид з окна. Чик. А теперь мы переместились на платформу. Є такий момент в Америці, як рекомендація. Мало хто з вас, хто шукає спонсорів, він просто хоче, щоб там заплатили, йому все зробили. Ні, це шахрайство, це так не працює. Почитайте офіційні сайти. Тому я створила платформу, де ділюся інформацією. Бачите, з лівої сторони, скільки всього я прописую. За ці 2 роки, що працює програма, ми вже допомогли більше ніж 300 людям. І, мабуть, більше 3000 анкет я вже перестала рахувати, коли за 2 там 600 пішло. Ми допомогли заповнити або вирішити якісь питання саме технічні. У нас було все по документах, і ми спілкуємося постійно навіть зі спонсорами, які дуже налякані, скажу вам чесно, тому що ви їдете в їх країну, вони вас бояться. Так от, у мене є такий тут блок, як спілкуватися зі спонсором. І оцей момент я хочу звернути уваги усіх. Та? Тобто, хто має доступ до цієї платформи, він все читає. Я хочу дати цю, ну, нехай це буде, ну, безкоштовних YouTube відео, тому що, можливо, для когось це дуже-дуже допоможе. Рекомендація. Ви навіть можете бути і в Україні, можете бути в іншій країні, там у Польщі, у Німеччині, у Швейцарії, Австрії та Норвегії, та Ірландії. І якщо ви візьмете від якогось ірландця, німця, або навіть просто, ви знаєте, від організації української, і на англійській мові буде написана рекомендація, ви прикріпите у лист свій до спонсора, він скоріше погодиться вам допомагати. Також скажу вам так, що якщо ви можете, навіть від сусіда ви можете написати цю рекомендацію. Це дуже просто. Це пишеться: "Привіт, мене звуть так-то, я знаю цю людину вже дуже давно, чи я живу з нею вже 2 роки, ми разом були евакуйовані, хочу вам сказати, що вона дуже чесна, така-така, вона реально потребує захисту в Америці". Тобто, коли за вас хтось пише і ви прикріпляєте до листа і показуєте спонсору, він більше довіряє, ніж якщо ви про себе пишете, який є класний. І це важливо, тому що ця людина в Америці, вона буде вашим другом, вашою підтримкою. В Америці самим, ну, дуже важко. У мене консультації кожен день. І я вам так скажу, що вам реально важко без англійської мови, без розуміння. Наприклад, в мене була консультація, де дівчина хоче advance parole зробити, і там потрібно, тобто ми допомагаємо, да, ми дзвонимо в імміграційну службу, але <laughs> імміграційна служба передзвонює саме на номер.
Цієї людини. Вона каже: "Я не зможу відповісти. Давайте я вам заплачу, ви все вирішите". Кажу: "Ні, тут нема такого, тут немає такої корупції". І вона каже: "А як шкода, бо в Україні 90% вирішувалося за гроші". Так от, тут не вирішуються такі питання за гроші. Тут за гроші ви купляєте інформацію, яка збереже вам тисячі та сотні тисяч доларів. Тому welcome to USA. Тут так працює закон. Треба знати, розуміти і бути таким законопослушним.